Я поклала картопельку, вона так чудово виглядить. І зараз я гніздечко м'ясне ложу. Ось так. Бачите, яке воно? Воно таке смачне, так смачно виглядить, так гарно пахне. Я покладу і буду презентувати одне, а в мене їх аж 4 вийшло з цієї маси. Для м'ясних гнізд мені потрібно 600 грамів фаршу, половина великої цибулини, 3 кусочки замоченого батона, сіль, перець, 3 зубчики чеснику, вони в мене ось тут заховалися, і одне яйце. Для начинки мені потрібно 200 грамів шампіньйонів, половина цибулини, сіль, перчик, олія. Для приготування цих грибочків, для того, щоб начинити нашу м'ясну корзинку, я називаю, або м'ясний кошик. Для гарніру я взяла 4 картоплини і приправу для страв з картоплі. Ну що ж, почнемо готувати. Часник я видавлюю через чесночницю. 3 зубчики, я вказувала. Сюди ж я викидаю розмочений батон, 3 кусочки. Я говорила, я його віджала і перем'яла руками. Сюди я додаю одне яйце. Сюди додаю перчик, приблизно десь 2 щіпочки. І десь приблизно буде неповна чайна ложечка солі. Так. Також сюди, на ось таку терочку, я буду натирати цибулю. Друзі, до фаршу я додала віджатий батон. На терочку бурякову я натерла пів цибулини, додала одне яйце, 2 щіпки перцю і безверху чайну ложечку солі. Я це все перемішаю.
Фарш я також ще трішки буду відбивати. Так як завжди, взагалі, якщо робимо люля-кебаб, і взагалі, як і котлетки роблю, я завжди м'ясо відбиваю. Для того, щоб і сіль там розчинилася, перчик, щоб об'єдналися всі спеції з м'яском, смаки, цибуля. Фарш готовий, а зараз я приготую картопельку. Я поріжу її сочками, такими кружечками. Можна по-різному, але іменно для цього блюда картошечка підійде кружечками. Порізану картопельку я заливаю кипяченою водичкою, і хай вона так постоїть хвилиночок 5. Картопелька простояла 5 хвилиночок, я її відсідила, добавила 1 чайну ложечку приправи для картоплі, перемішала і відставлю. Пів цибулинки, які я говорила, які я залишила для начиночки, я ріжу на 3 частинки і буду різати отакими кусочками. Ось такими невеликими, воно виходить як півкільця. Шампіньйон я буду розрізати на 4 частинки і теж нарізати такими півкільцями. На розігріту сковорідку я вливаю 1 столову ложечку олії, всипаю в нашу цибульку. Нехай вона просмажиться десь хвилиночки дві. 2 хвилинки пройшло, я додаю шампіньйони. Також перемішаю. Дійсно, для того, щоб смаки обмінялися, цибульки і печериць. І теж десь хвилиночок 3 буквально, нехай вони приготуються, тому що доготовлюватись вони будуть у духовці разом із м'ясним гніздечком. 5 хвилиночок пройшло, смажечка наша готова. Ось так вона гарно виглядить. Нашу засмажку я добавлю десь пів щіпочки перцю, Одну щіпочку солі. Я це все перемішаю. Готувати м'ясні гнізда я буду в духовці на ось такому декі. Деко я розділила на дві частинки, взяла два куски фольга і зробила із них таких дві форми. На одній я буду випікати картошку, на другій я буду формувати, викладати наші м'ясні гнізда. Ну, як ви бачите, я вже збризнула олійкою. Картопельку я виклала в один шар. Як ви бачите, також її зверху збризну олійкою. Руки я вмикаю в водичку, беру кусочок фаршу, викладаю на деко, тоді беру другий. Ви бачите, вони в мене не маленькі. І получиться в мене, получається 4 штуки. 4 буде ось таких гнізда. Добавлю ще сюди, щоб у нас була однакова кількість. Сюди і сюди. Тоді ж рукою отак роблю вм'ятину з допомогою пальців і формую ось таке гніздечко. Наверх я викладаю начиночку з наших грибів. Ну що ж, наші м'ясні вкусняшки сформовані. Одного я зробила продовгуватим, тому що воно не помістилося в круглим це деко. Духовку я розігріла до 180 градусів і буду поміщати це все разом м'ясні кошики на 45 хвилин, а за картоплю я буду дивитися. Картопля, мабуть, буде готуватися менше. Я скажу, скільки часу. М'ясну частину я накрила фольгою. 45 хвилиночок пройшло. Я вийняла деко із духовочки. Картопля наша готова. Ось так я її ножиком протикаю. І наші м'ясні смаколики також вони виглядають ось так. Я фольгу зверху зняла. Зараз я присиплю тертим сиром і ще на 10 хвилиночок при 200 градусів я погружу їх в духовку. М'ясні гнізда я присипала сиром і ще погрузила в духовку при 200 градусів. Я скажу, на скільки хвилин. І ще хай трішечки підсмажиться картопелька.
Картопелька і м'ясні гніздечка, коли я посипала сиром, побули в духовці при 200 градусів і ще 10 хвилинок. Подивіться, які вони запечені, які вони смачні. І картопелька теж така вже стала. Класна, класна, хороша, хороша. Ну що ж, зараз я буду її формувати. І тоді побачимо її остаточний вигляд. Дивіться, я ось одну розрізала. Дивіться, яка вона смачна виглядає, так? Бачите, і грибочки видно, і фарш, і сир. Ну, що ще треба? А запах неймовірний. Дивіться, яка краса получилася. Не тільки краса, а і смак. Дуже красиве м'ясо, дуже красиво виглядить і дуже гарно і красиво смакує. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Щастя вам і миру нам усім. До зустрічі!